Доброго вечора всім. Гільдія столярів на зв'язку. Сьогодні поговоримо про реставрацію і редизайн меблів.
Всім добрий вечір. Мене звати Юля, мені тридцять три рочки і десь рочків чотири-п'ять приблизно я займаюся редизайном та відновленням меблів. Маю майстерню невеличку в Дніпрі, да, і там і працюю, по суті.
Вона каже, зелена краска – це щось ужас, воно завжди погано лягає, воно перекриває. У вас теж таке є чи ні?
Я помітив, що в серцевині, ну тобто в чорній деревині, в темній деревині, я шашля не зустрічав.
Угу.
Чи буває так, що ви замість старих фурнітур ставите якусь сучасну, наприклад, той самий Блюм?
Нема тут такої людини, ні одної, якій би не прийшлося зробити реставрацію. Ми цього дуже не любимо робити, у більшості взагалі.
Ну і багато так просувається іноді, що редизайн – це, типу, супер легко, супер просто, можна зробити вдома без пилу і бруду. Ну,